Всім привіт! З вами GoddyMax, і в цьому відео ми поговоримо про повернення режиму Danger Zone, нову карту MEMENTO та витоки щодо майбутньої операції в cs2. І так, давайте почнемо з того, що MakeDave в соціальній мережі X зробив такий пост, де він пише: "Не хочу занадто хвилюватися щодо Danger Zone, але 2 тижні тому у планшеті взагалі не було моделі в грі, а зараз він виглядає ось так". З усієї відомості це змінило з оновленням кейсом Kilowatt, але пізніше він повідомив: модель планшета оновлена, і це означає, що ми скоро повернемо наш улюблений ігровий режим. Недавно з'явилася нова карта для напарників MEMENTO, і ось подивіться, як вона виглядає. Трохи нагадує карту Inferno. Тор CS2 в соціальній мережі X повідомив, що розробники CS2 однозначно працюють над першою операцією CS2. Далі він пише: "З оновленням гонки озброєння було видалено багато рядків з функцій, пов'язаних з коміксом, який був представлений компанією Близнюки операції Wildfire. Матеріали, пов'язані з субтитрами або асинхронними субтитрами, були додані з використанням структури даних червоне-чорне дерево. Я припускаю, що на цей раз замість коміксів будуть кіносцени з субтитрами англійською мовою". І ось відео наближається до завершення. Залиште ось такий смайлик, якщо додивились до кінця. Дякую всім, хто дивився це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім пока!
I'm going to plant this thing.